Дівчата, всім привіт! Нове відео, новий фудбук. Це мій сніданок. У дочки було те саме. Це сендвіч, тут е, хлібчик тостовий підсмажений, ковбаска, яєчко, листя салату вже своє з городу, помідорчик. І ще отут на хлібчику там плавлений сир намазаний у мене. Тож, отакі смачні сендвічі. Ми влітку постійно їх робимо. Ми дуже їх любимо з дочкою їсти. Син не хоче, син красиво-красиво їсти не хоче. А ми з радістю. Як для сніданку, я вважаю, що це дуже-дуже непоганий варіант і швидко. Ще у мене десерт і чай. До речі, дуже сильно люблю ці цукерки, вони дуже смачні. Ще пломбіріні так само мені подобаються. І ці, але пломбіріні вони е, в середньому двісті двадцять гривень. Ці по акції я брала за сто дванадцять, здається. Ну вони дуже смачні, я не знаю. Мені дуже <laughs> подобаються. Всім приємного апетиту, дівчата. Вирішила я сьогодні приготувати пончики. У мене така старенька мисочка, але вона просто емальована, зручна. Це ще, мабуть, моєї бабусі <laughs> миска. Я в ній дуже люблю тісто робити. Зручно вимішувати просто в ній. І не пластик. Е, що мені потрібно? Тут молоко, десь чотириста мілілітрів молока у мене. Далі я додам дрібку солі, пару столових ложок цукру, дріжджі, десь, мабуть, ну тут пачки дві, я половину цього висиплю. Одне яйце мені потрібно і вершкове розтоплене масло. Зараз в молоко, воно трішки підігріте, я додам, а, ну і борошно. Зараз трошки підігріте молоко, я додам сіль, цукор, дріжджі. Це все розмішаю, тоді додам яйце. У мене ще є сметана, така вона вже, тут, мабуть, столова ложка, може трошки більше. Вона вже не першої свіжості, для тіста вона згодиться, так просто її їсти ні. Я також її сюди додам, я, ну, нічого страшного від цього не буде. Все це вимішу, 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 тісто буду додавати до консистенції, коли зрозумію, що воно вже майже не липне до рук, я додам вершкове масло. Це все разом перемішаю, замішу тісто і поставлю його підніматися. Я покажу, якої консистенції воно має бути на пончики. Пончики будуть в олії і пошукаю чи варенько, чи джем якийсь всередину. У мене точно, я знаю, що щось було ще, щось лишалося, тому зараз подивлюся. Так, все, замісила я тісто. Ось таке воно м'якеньке.
Ось тако. До рук воно не липне за рахунок того, що воно в вершковому маслі. І зараз я його ставлю на розстойку. Не рахувала я, скільки борошна в мене пішло. В мене немає вагів, тому я, в принципі, якось все життя роблю на око все. Е, мабуть, по рецепту я роблю тільки тоді, коли роблю вперше. От тоді я намагаюся там по рецепту робити. А так, зазвичай я роблю його так просто. Або ще, ну, придумаю собі щось новеньке. Тому зараз поставлю його, нехай розстоюється. Е, пошукаю, яке там у мене є варенько, повідло, що є, і почну формувати та е, смажити в олії пончики. І ось таку я формую пончики. Беру шматочок, ось таку його розминаю, розминаю, беру варенько, у мене це слива в шоколаді. І, вже невдобно однією рукою, ось тако його защіпую. І ось такий маленький акуратний пончик у нас в ітозі, ні, не в ітозі, як воно правильно буде. Коротше, ось такий пончик у нас виходить. І далі я його відправляю у киплячу олію. Вогонь у мене ось такий і невеличкий, і не маленький. І вони смажаться до готовності хвилини по три, мабуть, з однієї і з іншої сторони. Дівчата, була сьогодні на городі. Боже, як же ж приємно. Його хоч і небагато, але воно вже все своє, рідненьке, вирощено своїми оце цими руками. І щавель, петрушка, цибуля. У нас сьогодні буде зелений борщ на обід. Хотіла із законсервованого щавлю зробити. У мене ще лишилося три банки з того року. Але ой, так хочеться зі свіженького, так хочеться зі свіженького, хоча б раз, допоки він ще перший, оце цей щавлик, думаю, ні, зроблю, зроблю зі свіжого, а той тоді вже доїмо. А тут у мене, а тут у мене, дівчата, амба. Ціла здорова миска щавлю. Зараз буду його мити і консервувати. Ой, нічого. Головне, що воно є. Гірше, коли його немає. На обід у мене зелений борщик із свіжого щавлю. Такий красивий, густенький. А тут у мене пончики лежать, зараз буду їх досмажувати, бо вони там паралельно на плиті смажаться. Всім приємного апетиту!
Ну і ось такий щавлик виходить. Сюди баночка. Бачите, він так не напівпуста, повна, гарна баночка, тому що якщо вона виходить напівпуста, то тоді і особливо і в супі, ну, в борщі його не відчувається, немає ні смаку, ні кислиночки, нічого. Ось такий красивий, гарний. Ще, бачите, він не весь, не до кінця він по... посвітлішав, скажімо так, втратив колір, але нічого страшного. Він ще трошечки постоїть і все буде так, як має бути. вісім півлітрових баночок. Я думаю, ще одну партію я закрию і на зиму мені вистачить. І декілька, можливо, три чи дві баночки я ще дам своїй сестрі, тому що вона також любить щавльовий борщ, але він у неї не росте на городі, не хоче, не може вона знайти йому місце. Я своєму три роки, до речі, шукала місце, він ніде не хотів рости. І зараз врожай у мене гарний, я підібрала все-таки. А у неї не хоче рости. Тому, ну, вести її просто щавель, щоб вона ним там займалася, колупалася. Я краще вже зроблю на всіх. Тому от така краса виходить. І ось такі гарні пончики в мене вийшли в результаті. Це ще гарячі, це без нічого, я просто їх в цукрі, ну, цукром трошки посипала, наче обваляла. І все-таки вони, може почуєте, наче і м'якусінькі, але і хрустять. Е, отакі вони, отакі вони всередині пропечені, м'ягесенькі, пухкі, гарні. А це, ой, варенько, це ті, що внутрі, всередині, з повідлом. Їх вже небагато, тому що діти їх поїли, їх лишилося штучки чотири, але вони є, ще є. Також вони м'ягесенькі, вони хрустящі снаружи. Ну, смакота. Смакота. Тим, хто сидить, правда, на дієті, не раджу цього їсти. Так як ми на дієтах не сидимо, ми їмо. Тож, всім приємного апетиту. Ну і вечеря у мене сьогодні така максимально проста. Це рисова кашка, помідори і нагетси курячі з філешки, домашні, свої сама робила. Ну, свої, не свої, я сама робила. У дітей все те саме, тільки у сина без помідорів, тому що він їх не любить. Ну, а там на десерт ще лишилися пончики трошки. Всім приємного апетиту і всього найкращого. Ну що, зараз приготуємо такий легкий салатик. Для нього мені салатик намазка, можна так сказати. Для нього мені знадобляться п'ять яєць відварних. Воно, де я там чотири зубчика часнику взяла, сирок плавлений, Дві штуки, крабові палички і майонез. В принципі, тут можна будь-які інгредієнти додавати. Хтось моркву замість крабових паличок додає, хтось, наприклад, робить тільки яйця і сирки, хтось там іще щось експериментує. Я вирішила такий зробити. Е, зараз це все натираю на мілку тертушку, посолила, перемішала з майонезом, смакота. п'ять хвилин, салат готовий. Ну і ось така вкусняшка вийшла. Додала ще трошки перчику. Ням-ням. Любі мої, знов готую. Тут у мене, ой, смажиться картопля, племінник попросив, і дочка також. Там у мене ще зелений борщ, а тут я буду робити, ось сюди намішала болтушку, яйця з молоком, тут у мене олійка після пончиків лишилася, а тут у мене у такому судочку пасочки сушені, ті, що лишилися. І зараз з цього всього я буду робити солодкі грінки дітям до чаю на десерт. То собача каша, оце. Так що там, то не для нас. Отаково в цю болтушечку вкинула пасочку. Одну, другу, макнула, макнула, макнула. І цього буде достатньо, щоб відправити його вже на сковорідку, і вони будуть м'ягенькими. Повірте, хто не робив. Я вже не перший раз так роблю. Але це виходить дуже смачно. І добро не пропадає, як бачите, це вже третій раз я буду смажити із тих пасок, що в мене лишилися. І смачно, дітям дуже подобається, моїм принаймні. Це обід мого племінника. <clears throat> Смажена картопля і свіжий огірочок. Е, дистанційне навчання, тому комп'ютер тут. Е, салат з крабовими паличками, яйцями, часничком і тертим сиром, пампушки. Там залишки чіпсів вони не доїли. А це обід сина. Просто смажена картопля, огірки він не схотів і побачу, можливо, буде ще салат. Запропоную, а там вже як схоче. Ну, а на десерт будуть гріночки, вони зараз саме на сковорідці смажаться. Дочка моя поїсть трішечки пізніше, тому що вона ще у школі.
Дівчата, будемо сьогодні робити такі котлетки а-ля брізольки. Тут у мене грам триста, мабуть, фарш. Просто будь-який фарш, цибулька, е- е- сіль, перець. І отакі у мене вафельки. Ось такі маленькі. І зараз ми їх будемо мастити фаршем. Вафелька, фарш, вафелька, фарш, вафелька. І далі, а далі макаємо в яйце, в панірувальні сухарі і на сковорідку. Плюс-мінус виходить отака по товщині котлетка. Там фаршу небагато, але й немало. Ось такі вони виходять. Ну, а там регулюйте собі самі. Можете більше класти, можете менше. Я думаю, цього буде, в принципі, достатньо. Ось такі в результаті бризольки, котлетки виходять. Вони такі тугенькі, не, не маленькі, гарненькі і смачні. Е, тут у мене п'ять штучок, і там ще раз, два, три, чотири, п'ять. десять штучок із трьохсот грам фаршу. Виходить десять таких розміру. Ось. Ось такі котлети. Не маленькі. Всім приємного апетиту, готуйте, експериментуйте, економте, <laughs> не економте. Вже вирішувати вам. Всім гарних днів, гарних вихідних, всього найкращого і слава Україні!